Вітаю, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і в цьому відео ми з вами поговоримо про два таких ключових термінів в політології, як політика і влада. Відповідно, це потрібно для того, щоб сформувати базове уявлення, розуміти, якими категоріями міркують політики і таке інше. Тобто ми з вами спробуємо це все розібрати, подивитися, поговорити про ці основні моменти, терміни. Отже, почнемо з вами з терміну політика. Що воно таке? Академічне визначення. Політика – це діяльність, пов'язана з організацією, функціонуванням і розвитком системи влади в суспільстві, а також із прийняттям рішень, що мають загальне, тобто публічне значення. От таке от визначення, начебто не дуже складно. Отже, ще низка визначень відомих, так би мовити, спеціалістів в цій царині. Почнемо також з визначення класичного від Макса Вебера. Отже, політика – це прагнення брати участь у владі або чинити вплив на розподіл влади, будь то між державами або всередині однієї держави. Американський політолог Гарольд Лассел більш прагматичне і просте визначення давав. Отже, політика – це те, хто отримує що, коли і як. Тобто, от таке от дуже прагматичне, просте, хто що отримує, коли і як. Отак от. От. Ну і Девід Істон, теж американський, відповідно, політолог, відповідно, казав, що політика – це авторитетне розподілення цінностей у суспільстві. Тобто розподіл цінностей у суспільстві на основі якихось авторитетних рішень чиїхось. От така от думка, дуже таке узагальнене визначення. Тому ми з вами поглянемо, хто ж ці пани такі. Макс Вебер, відповідно, це теж політолог, політолог німецький. Давайте з вами загуглимо і трошечки почитаємо, хто ж такий Макс Вебер.
Отже, Макс Вебер, ви бачите, Максиміліан Карл Еміль Вебер. Німецький соціолог, філософ, історик, політичний економіст. Відповідно, його ідеї справили значний вплив на розвиток суспільних наук. Тут цікава стаття у Вікіпедії, якщо цікаво, ну не кацапською, звісно, дивіться, а українською, оце краще. Отаке. От. Ну і відповідно, бачите, що це кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Наступний у нас, відповідно, з цих шановних панів це Гарольд Лассуелл. Давайте його скопіюємо і спробуємо теж подивитися, що нам скаже Google. Ну, кацапську чогось попереду ставить. Давайте українську напишемо. О, так краще. Бачите, американський політолог, відповідно, теоретик комунікації. Це вже 20-те сторіччя виключно. От, такий відомий американський політолог, дійсно мав серйозний вплив свого часу. От. Ну і Девід Істон, це вже ближче навіть до наших часів. Давайте теж подивимося. Девід Істон. Давайте теж, щоб кацапською нам не давало нічого. От, це один з провідних канадських політологів, що народився 24 червня в Торонто. Відповідно, ну і ви бачите, що по суті це вже наші часи. От. Тут більш детальна інформація у Вікіпедії можна почитати. О, так, трошки в мене погано працює інтернет. От. Ну, чому я казав американський, тому що, бачите, хоч і народився в Канаді, але професор Каліфорнійського університету і президент Американської асоціації політичних наук. Такий теж дуже впливовий джентльмен. От таким чином. Що ж, ми з вами розглянули основні визначення, як класичні подивилися, так і, відповідно, академічне визначення подивилися. Тепер давайте з вами поговоримо про ключові характеристики політики. Відповідно, до них відносять суспільний характер, тобто політика завжди має справу з публічними, так мовити, справами, а не приватними інтересами. Конфліктність. Політика виникає через суперечності між різними інтересами. Тобто виникають певні конфлікти, і, відповідно, це як один із варіантів їх або пом'якшення, або якогось вирішення, хоча це, на жаль, не завжди так. От. Ну і, звісно, прийняття рішень, без цього ніяк. Політичний процес – це, по суті, механізм прийняття обов'язкових для всіх рішень. Інституційність, тобто політика реалізується через інститути, тобто держава, парламент, партії тощо. Ну і, звісно, наявність влади. Політика можлива, тобто, вибачте, політика можлива тільки виключно за наявності, відповідно, цього механізму влади. Політика неможлива без цього механізму, тобто без влади. Тобто вони, політика і влада, йдуть поруч, от таким чином. Що ж, йдемо далі і поговоримо з вами про функції політики. І їх виділяють декілька: управлінську, регулятивну, інтегративну, відповідно, вирішення конфліктів, ну і мобілізаційну також. Управлінська, відповідно, це значить, що це означає? Це керування суспільством через інститути влади. Регулятивна – створення правил, норм і законів. Інтегративна – об'єднання, відповідно, різних груп і верств населення. Вирішення конфліктів, тобто знаходження компромісів між інтересами, відповідно, ну, хоча це знову ж таки не завжди так, іноді, а насправді не іноді, на жаль, конфлікти вирішуються за чийсь рахунок. От. Ну і, відповідно, мобілізаційна організація суспільства на досягнення певних цілей. От таким чином це основні функції політики. Наступний момент, про який ми поговоримо, це основні сфери політики, це, відповідно, внутрішня політика, зовнішня політика, партійна політика, етнополітика, екологічна політика. Насправді їх більше, ну от я от ці виділив, відповідно. Отже, внутрішня політика – це, відповідно, освіта, охорона здоров'я, економіка, права людини, відповідно, тобто різні сфери діяльності. Звісно, безпека, оборона держави сюди теж можна віднести, хоча її можна віднести і відповідно до зовнішньої політики, тут залежить вже від контексту, тобто тут воно може грати і внутрішня, і зовнішня. Зовнішня політика – це, відповідно, відносини з іншими державами, дипломатія, відповідно, ну і теж оборона, відповідно, держави від, наприклад, зовнішньої агресії. Ну, це нам зрозуміло з вами, відповідно, агресію Кацапстану і хуйла проти нас ніхто не відміняв. От.
Так, ну і звісно, що партійна політика, що тут мається на увазі, це діяльність політичних партій, відповідно, організація виборів тощо. Відповідно, етнополітика – це, в першу чергу, врегулювання міжетнічних відносин. Ну і екологічна політика, відповідно, це регулювання використання природних ресурсів, теж доволі важливий момент. От тепер скажемо кілька слів про владу. Що ж то таке влада? Отже, загальне визначення: влада – це здатність або можливість одних суб'єктів, себто осіб, груп, інституцій, нав'язувати свою волю іншим, навіть у разі опору, з використанням різних ресурсів примусу, переконання, авторитету, відповідно, тощо. От таким чином. Тобто це загальне визначення, перекласичні визначення, відповідно, від Макса Вебера і від Мішеля Фуко. Відповідно, за Максом Вебером, влада – це імовірність того, що індивід у соціальних відносинах зможе реалізувати свою волю, незважаючи на опір. Тобто, ну, багато в чому схоже на те, що ми почули у загальному визначенні. Ну і Мішель Фуко. Влада – це не просто річ, яку хтось має, це мережа відносин, що пронизує все суспільство, працює через знання, мову і дисципліну. Тут вже більш таке філософське визначення. Давайте почитаємо про Мішеля Фуко, французького, відповідно, дослідника, науковця Мішель Фуко, відповідно, французький філософ, історик, теж, бачите, наші часи, 20-те сторіччя, от, відповідно, ну, майже наші часи, ми ж вже в 21-му, то вже дід розмірковує так вже про себе більше, тому вже вибачайте, от таким чином. Ну що ж, відповідно, йдемо далі, і наступний момент, це відповідно джерела влади. Відповідно, джерела влади – це сила, це закон, це, відповідно, авторитет, це знання і, відповідно, багатство теж може бути джерелом влади. Отже, стосовно сили, влада базується на фізичному, наприклад, примусі, монополія влади на насильство. Відповідно, за рахунок цього, відповідно, застосовується примус для, відповідно, вирішення тих завдань, які може ставити влада. От таким чином, тобто сила, примус. Хоча не обов'язково виключно фізичний, може бути і економічний, але це вже ближче до Багатство, так, джерело влади. Закон. Відповідно, тут мова йде про легальність, тобто люди підкоряються, бо вірять у законність влади. Законність. Авторитет або харизма. Відповідно, люди підкоряються через повагу, наприклад, до лідера. Також, відповідно, знання, контроль над інформацією, відповідно, або використання вже таких поганих методів, як пропаганда або маніпуляція, теж можуть бути джерелом влади. Ну і, звісно, що багатство. Багатство, відповідно, через володіння ресурсами, капіталом надає певні такі економічні важелі впливу і теж може бути таким джерелом влади, впливу і так далі. От. Ну що ж, це ми поговорили про джерела. Наступне питання ми скажемо про типи влади за Вебером, тим самим Максом, про якого ми трошечки читали. Отже, типи влади за Вебером. Відповідно, традиційна, раціональна, легальна і харизматична. Традиційна. Що воно означає? Відповідно, засноване на звичаях, традиціях, наприклад, монархічна влада сюди можна віднести. Раціонально-легальна влада, тобто заснована на законах і формальних процедурах. Наприклад, як варіант, демократична якась влада. Ну і харизматична влада заснована на особистих якостях лідера. От таким чином. Що ж, наступний момент, про який ми поговоримо, це буде у нас про, відповідно, політику і владу. Отже, взаємодія, як відбувається. Політика є формою здійснення влади, а влада – це інструмент політики. Там, де немає влади, там немає і політики. Там, відповідно, є лише мораль або особисті переконання. От таким чином. Наприклад, у виборчій кампанії політики борються за владу через політичний процес. Беруть в ньому участь, дебати і так далі, виступи, мітинги і так далі. У державі закони приймаються, наприклад, через політичні інститути. Через політичні інститути. Це теж приклад, відповідно, взаємодії політики і влади. Тобто, за допомогою легітимної влади, за допомогою, відповідно, політичних інститутів приймаються закони. Наприклад, парламент приймає закон, який розробляється, не завжди, насправді, це враховує, наприклад, якісь суспільні важливі інтереси, на жаль, як от в багатьох наших прикладах. І Не завжди реагують на зауваження, які, наприклад, роблять стосовно тих чи інших законопроєктів, але тим не менше в цивілізованих країнах, відповідно, цей процес він відбувається адекватніше, звісно, але тим не менше, це теж приклад взаємодії політики і влади. Тепер з вами поглянемо на ключові терміни. Отже, легітимність. Тобто, що це означає? Це визнання влади як законною і справедливою народом. Тобто народ визнає владу законною і справедливою, як ото Янукович кричав, я легітимний і так далі. Ну, оце от, ну, звісно, він не легітимний, але тим не менше. От таким чином. Тобто легітимність – це визнання. Визнання влади народом. Якщо владу не визнають, вона нелегітимна. От таким чином. Суверенітет. Це, відповідно, вища незалежна влада в межах певної території. Політична система. Система інституцій, норм, стосунків, які організовують політичне життя. А відповідно, політична участь, діяльність громадян у політичному процесі, наприклад, участь у голосуваннях, у протестних акціях тощо. Ну і гегемонія. Домінування певної групи, можливо, класу, нації у суспільстві. От таким чином. Ну що ж, ну і залишилися підсумки, підіб'ємо, так би мовити, підсумки того, про що ми з вами говорили. Говорили ми з вами про політику, про владу. От такі терміни, які, може, нам і не дуже подобаються, але про які варто базові моменти знати, розуміти, і, відповідно, ми спробуємо з вами таке базове розуміння разом сформувати. Отже, політика – це діяльність, пов'язана з прийняттям рішень, які стосуються всієї спільноти, держави, міста, організації тощо. Влада – це можливість або здатність однієї сторони впливати на поведінку іншої навіть проти її волі. Політика – це простір, у якому здійснюється влада. Влада – це інструмент політики. Наприклад, те, про що ми з вами говорили, парламент ухвалює закон – це акт політики, реалізований через владу. Наприклад, активіст організовує протест. Це політична дія, яка кидає виклик існуючій владі. Ну і, як часто кажуть, відповідно, політики, відповідно, політичні експерти, політика – це гра, а влада в ній – це головний приз. От такими категоріями, відповідно, дуже часто міркують політики, тому Відповідно, ми з вами і намагаємося зрозуміти, як же політики думають. От, відповідно, приз хочуть і, відповідно, працюють для того, щоб цей приз отримати. Ну що ж, шановні глядачі, слухачі, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Ну і дякую вам за увагу.